Фактор безпеки.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Незважаючи на свій позаблоковий статус, Україна постійно бере участь у міжнародних навчаннях та миротворчих операціях. Крім того, наша держава не лише відряджає, а й щороку приймає міжнародні військові контингенти. Не виключенням став і цей рік. Традиційно в Одесі відбулися міжнародні навчання «Сі-Бриз», у яких взяли участь близько тисячі військових 17 країн світу. Побували там і журналісти «Фактору безпеки».
12 травня цього року Верховна Рада України схвалила рішення президента про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України для участі у багатонаціональних військових навчаннях. Військові вкотре зітхнули з полегшенням, адже в період хронічного недофінансування для них це чудова можливість змінити навчальні класи на бойові полігони, де можна закріпити теорію практикою. Військові експерти відзначають, що за обсягом залучення особового складу та військової техніки українсько-американські військові навчання «Сі-Бриз», які щороку проходять на півдні України, є одними з наймасштабніших. За словами представників Міністерства оборони України, вони проводяться з 1997 року і започатковані з метою досягнення взаємної сумісності флотів України і США, а також інших країн, які приєдналися до програми НАТО «Партнерство заради миру». Більш відверто, військові говорять про те, що «Сі-Бриз» став настільки успішним навчанням, що без нього неможливо уявити річний план заходів бойової підготовки та міжнародного співробітництва військово-морських сил України.
Здесь развита сеть полигонов. Здесь близко находится полигон «Широкий Лан», на котором можна відпрацювати всі дії, як в повітрі, так і на березі. Здесь находится штаб Західної військово-морської бази. Он является как штаб миротворческих сил и планируется. Ну и здесь же также находятся сети аэродромов, которые все это дело компактно могут выполнить поставленные задачи.
У дев'ятому за ліком військово-морському навчанні, яке пройшло в Одесі з 6 по 18 червня, взяли участь близько тисячі військових та резервістів з 17 країн світу. Утім, традиційно навчання розпочалися з акцій протесту, які влаштували противники проведення «Сі-Бризу» в Одесі. Щоправда, цього року мітингувальників було небагато.
Крім того, відверта пасивність одеситів до нечисельного зібрання змусила останніх доволі швидко згорнути антинатовську атрибутику і розійтися по домівках. Більш того, переважна більшість мешканців Південної Пальміри не проти проведення подібних навчань саме в їхньому місці. Підприємливі одесити переконані, що це корисно як для військових, так і для місцевого бюджету.
Я считаю, что это хорошо, что приезжают к нам и американцы, и турки, и какие-то хоть опыт наберутся, и чтобы дружили и участвовали, чтобы получше люди жили как-то.
Это канал АТВ, нет?
Это нужно разбираться в этом, чтобы сказать да или нет. Может, это положительно, может, это отрицательно, не знаю как.
Это очень хорошо. Я думаю, что стоит проводить такие учения, несмотря на всю политику. Понятно, что мы можем быть там вместе с Россией или без нее, но пираты, они, как и террористы, они не имеют каких-то границ. Я думаю, с ними также надо бороться, как и со всеми остальными товарищами, которые пытаются испортить нам жизнь.
Ну, в принципе, сотрудничество между различными странами и в военной области, оно вообще идет на пользу, конечно. Потому что соседи должны понимать и чувствовать друг друга, это с одной стороны. А с другой стороны, конечно, нашим политикам виднее, как вести.
Практика та взаєморозуміння. Саме ці складові лягли в основу військово-морського навчання «Сі-Бриз 2011». Основною ж темою навчання було планування та проведення міжнародної антипіратської операції. Тема була вибрана не випадково, адже, за словами військових, сьогодні у полоні піратів перебуває 14 наших співвітчизників. Загалом, за інформацією Міжнародного бюро мореплавства, лише у першому кварталі 2011 року пірати здійснили більше 140 нападів на цивільні судна. Сьогодні, повідомляє офіційний веб-сайт організації, у полоні лише сомалійських піратів знаходиться близько 30 суден та майже 600 цивільних моряків.
Наши хлопцы, вот 14 украинцев цивильных, моряков цивильных судов, находятся в полоне. И для этого мы должны быть готовы, чтобы не трапилось тих подій, которые зараз трапятся. А не подготовлены до учения, до фактических дій, мы не можем подойти. Поэтому мы зараз проводим эти навчання, где тематика именно будет, как я сказал, антитеррористические операции, для того, чтобы быть готовым, чтобы наши гражданское пароходство, цивильные суда спокойно ходили в море, и чтобы жены встречали своих мужей и дети своих отцов.
Під час церемонії відкриття навчання «Сі-Бриз» у гарнізонному будинку офіцерів панував повний аншлаг. Утім, військові вирішили довго не засиджуватися у задушливих кабінетах. Тож після нетривалої прес-конференції відразу перейшли від слів до справи. Графік проведення навчань був насичений. Однак, як з'ясувалося згодом, дуже цікавий. І хоча особливих відмінностей від минулорічних навчань не було, за словами військових моряків, це жодним чином не вплинуло на їх ефективність.
I would answer that by saying last year there was a different admiral sitting here, much like there were different ships that were participating.
Минулого року на цьому місці сидів інший адмірал. Те ж саме стосується і особового складу, адже цього року приїхали зовсім інші учасники.
All new sailors this year. There are some that are the same, but most of us are here to train, many of us for the first time, including myself.
Крім того, ми удосконалюємо відпрацювання багатьох елементів навчання та випробовуємо нову техніку та обладнання.
And so there's a lot of benefit to be gained.
Навчання проходило у чотири етапи. Їх головними дійовими особами були морські піхотинці, військові моряки та льотчики, прикордонники, водолази, а також військові медики. Після першого, не менш видовищного етапу навчання, розгортання сил та засобів, у боротьбу з ймовірним противником вступили морські піхотинці. Головне завдання – конвоювання колони. Організатори навчання зробили все, аби ускладнити його виконання. Військовослужбовці знали, що на колону буде здійснено напад, однак інформація про те, коли і звідки, трималася у секреті. Коли несподівано почався обстріл, морпіхи дещо розгубилися. Однак доволі швидко прийшли до тями та відбили напад ймовірного противника.
Планування, чітка взаємодія та увага – ось основні складові успіху під час здійснення конвоювання колони. Ви бачили, що окрім звичайної вогнепальної зброї, ймовірні терористи застосували саморобні вибухові пристрої. Ми про це не попереджали ні українців, ні американців, які йшли у колоні. Утім, я задоволений, що їм вдалося дуже швидко опанувати себе.
Швидкі та злагоджені дії морських піхотинців наштовхували на думку, що це лише вдало відпрацьований сценарій. Присутніх журналістів цікавило, чи зможуть ці вояки так само холоднокровно діяти у реальній бойовій обстановці.
Переважна більшість тих військовослужбовців, яких я тренував, приймали участь у військових операціях у Лівії, Єгипті, Ліберії та інших гарячих точках. Вони професіонали, тож чудово знають, як діяти у тій чи іншій позаштатній ситуації.
У нас есть опыт работы в Косово. Многие из наших морских пехотинцев участвовали в операции в Ираке, Сьерра-Леоне, Сирии. У морских пехотинцев США также и огромный опыт работы. Поэтому каждый имеет опыт, которым может поделиться. То есть мы это не обучение, а мы просто делимся нашим опытом. Один день мы показываем то, что мы умеем. Другой день они показывают то, что они умеют. Потом мы пытаемся это сделать совместно. Возможно, когда-нибудь мы будем выполнять какие-то операции вместе. То есть у нас уже не надо будет тратить время на то, чтобы отработать совместные действия. Мы уже будем готовы к этому.
Не менш відповідальним елементом будь-якої миротворчої операції є організація служби на блокпосту. За словами майора Олександра Єсіна, блокпост – це невід'ємний атрибут миротворчого контингенту, адже слугує своєрідним фільтром для попередження потрапляння на ту чи іншу територію, яку охороняють миротворці, міжнародних злочинців, зброї, наркотиків та навіть бактеріологічної зброї.
Саме від пильності та уважності миротворців на блокпосту зазвичай залежить життя їх колег та мирних жителів.
Завжди маємо якусь ділянку місцевості, яка заблокована для в'їзду та проходу, яка охороняється особовим складом, та маємо черговий вогневий засіб, вогневое средство. Також маємо місце, де розташований резерв, який може реагувати на будь-які ситуації, які виникають на в'їзді в якусь охороняєму зону.
За задумом організаторів навчання, пірати продиралися крізь непрохідні бар'єри миротворців не лише суходолом, а й морем. Тож, окрім морських піхотинців, екзамен на профпригідність здавали і моряки-прикордонники загону морської охорони Південного регіону. За легендою навчання, умовне судно-порушник під прапором Маршалових островів несанкціоновано вийшло в море з рейдової якірної стоянки порту Одеса. За інформацією, яка надійшла прикордонникам, на судні перебували злочинці та радіоактивні речовини невідомого походження. Командиром корабля морської охорони «Поділля», який на той час охороняв державний кордон України, було прийнято рішення здійснити пошук, перехоплення та огляд судна-порушника.
Кораблю была поставлена задача осуществить поиск и при обнаружении задержание и осмотр судна.
Після виявлення та розпізнавання даного судна прикордонники спробували встановити з ним зв'язок. Однак порушник не реагував на сигнали корабля морської охорони. Відтак командир корабля прийняв рішення здійснити висадку оглядової групи на ходу.
До складу оглядової групи входять спеціалісти різних спеціальностей. Зокрема, це представники штурманської фаху, штурманського, представники радіотехнічного фаху, також представники мотористи або електромеханічного фаху. Це зроблено з тою метою, щоб кожен оглядач був спеціалістом, він має певний свій сектор огляду і був спеціалістом в тому матеріалі, в тій техніці, яку він оглядає.
У ході тренувальної операції було проведено ретельну перевірку судна-порушника, під час якої прикордонники виявили два радіоактивних джерела та кілька нелегальних мігрантів. За словами учасників навчання, завдання ускладнювалося тим, що команда судна-порушника всіляко перешкоджала діям оглядачів. Для надання силової підтримки оглядовій групі була викликана чергова група відділу забезпечення дій на воді, так званий прикордонний спецназ. Після чого прикордонники конвоювали підозріле судно до порту Одеса для передачі відповідним службам.
В результате осмотра было обнаружено два нелегальных пассажира на борту судна и два источника ионизирующего излучения. Один Калифорний 232 и цезий 158. Значит, в настоящее время судно полностью взято под контроль.
Мной принято решение про задержание судна и конвоирование.
Ми не вперше проводимо подібні навчання, і кожного року ми задоволені їх якістю та ефективністю.
This is not the first time we've conducted an exercise like this, and every time we've been very pleased with what we've seen.
За словами прикордонників, ці навчання мало чим відрізняються від їх щоденної роботи. Щоправда, подібні вантажі затримувати доводиться нечасто. Однак кожен вихід у море може бути пов'язаний з небезпекою.
У разі наявності інформації про протиправні дії судна проводиться поглиблений огляд судна. Як правило, незаконної діяльності є контрабанда та незаконна промислова діяльність рибопромислових суден, порушення правил прикордонного режиму.
Найбільш екстремальною частиною навчання були дії водолазів. 56 нирців з Данії, Сполучених Штатів Америки та України почергово та у спільних групах виконували складні водолазні рятувальні завдання, передбачені умовами навчання. Одне з них – це порятунок підтопленого судна в результаті піратського нападу. Для підйому судна на поверхню необхідно було провести зварювальні роботи і залатати пробоїни. За словами глибоководників, одне занурювання може тривати до 4 годин. Цього разу вони занурювалися на термін не більше 10 хвилин. В ході роботи кожен водолаз несе на собі приблизно 45 кг спорядження. З них лише один шолом важить 14 кг.
Трудностей достаточно, потому что погружение под воду – это уже стресс для организма, для любого человека, независимо от физической подготовки и здоровья.
Ці хлопці знають, що таке ризик. Відтак, слабким духом тут не місце. Тренувальне або занурення під час виконання бойового завдання однаково небезпечні. Тож для виконання подібних завдань кожен глибоководник повинен мати за плечима більш ніж 150 годин практичних робіт під водою.
Для того, чтобы, допустим, научиться подводно-сварочным работам, нужно иметь опыт как минимум 100 или 150 часов выполнения работ просто под водой.
Свою майстерність під час навчань демонстрували також американські та датські водолази.
Виконання будь-яких навчальних завдань має на меті набуття досвіду, який стане у пригоді під час знешкодження боєзапасів, підняття на поверхню об'єктів, що затонули, надання допомоги населенню в зонах стихійного лиха тощо. Кожного року ми зустрічаємося з українськими водолазами і переконуємося в їх високому професіоналізмі. Такі міжнародні спільні підводні навчання занурення дуже корисні та необхідні з огляду на те, що тут можна обмінятися філософією та методичними і технічними навиками. Адже ми ніколи не знаємо, де у майбутньому нам потрібно буде занурюватися разом.
Действия американских коллег дал бы оценку «отлично», потому что слаженные действия, полностью взаимопонимание и никаких проблемных вопросов нет.
Тим часом на іншому тренувальному майданчику, полігоні «Широкий лан», відбувся справжній голлівудський екшен. Ось тільки у ролі акторів тут були морські піхотинці та військові медики. Морпіхи повинні були евакуювати пораненого в умовах ведення бою та транспортувати його до польового шпиталю. Завдання було не з легких, адже нападники влаштували піхотинцям умови, максимально наближені до бойових. Утім, воно було виконане, і поранений був доставлений до польового шпиталю, де військові ескулапи близько години боролися за його життя. Деякі учасники навчання занадто перейнялися тим, що відбувалося під час відпрацювання цього елементу навчання.
Це дуже хороша робота. Я радий, що українські морські піхотинці врятували моє життя.
They did a great job. It was very, very good job.
Військовий медик Майкл Мост розповідає, що штат подібного шпиталю приблизно 12-13 чоловік. Це хірург, анестезіолог, терапевт та інший медперсонал.
Подібний польовий шпиталь розрахований на батальйон. Тут ми можемо проводити операції середньої важкості або ж підготувати пораненого до транспортування до військового шпиталю за межами бойових дій. Більшість військових медиків, які беруть участь у навчанні «Сі-Бриз», мають за плечима чималий досвід роботи у гарячих точках.
So a lot of our Israeli and Jordanians and those type of personnel that worked integrated with us. And we saw a lot of rollovers and a lot of those type injuries.
Переважно це Ірак, Афганістан, Африка.
Загалом організатори на відмінно оцінили результат навчання. За виключенням окремих організаційних моментів, усі його учасники впоралися із поставленими завданнями. Утім, основним досягненням цьогорічного Сі-Бризу є те, що військові з різних країн знайшли спільну мову та навчилися разом діяти в складних бойових умовах. Міністри оборони країн НАТО та країн-партнерів зустрілися, щоб обговорити подальшу участь в операції «Об'єднаний захисник» для захисту цивільного населення Лівії. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен відзначив, що кожен присутній за столом погодився у тому, що нами досягнуто прогресу. Ми запобігли кривавій різанині, захистили життя невинних та підготували підґрунтя для політичного вирішення питання. Під час зустрічі усі міністри підтвердили рішення щодо продовження операції, починаючи з кінця червня ще на 90 днів. Підтверджено цілі, окреслені міністрами закордонних справ 14 квітня у Берліні щодо припинення лівійським режимом атак на цивільне населення, відведення військ та надання негайної гуманітарної допомоги. Міністри підтвердили подальшу підтримку операції, включаючи надання необхідних засобів для її продовження та завершення. Також досягнуто домовленості щодо планування дій після конфлікту. Керівники оборонних відомств закликали інші ключові організації, включаючи ООН, ЄС, Лігу арабських країн та Африканський Союз, розпочати планування довгострокових зусиль на постконфліктному етапі.
Заступник голови військового комітету НАТО генерал-лейтенант Вальтер Гаскін виступив на конференції начальників генеральних штабів п'яти балканських країн. Конференція організована керівництвом колишньої Югославської республіки Македонія в місті Охрід. Начальники генеральних штабів Албанії, Боснії та Герцеговини, Болгарії, Греції, Чорногорії, колишньої Югославської республіки Македонії, Румунії, Сербії та Туреччини, а також заступники начальників генеральних штабів Хорватії та Словенії зібралися для участі в цьому заході. Головним досягненням конференції став прояв волі усіх керівників генеральних штабів стосовно розширення військового співробітництва балканських країн з метою протистояння викликам безпеки, а також сприяння зусиллям, що докладаються міжнародними організаціями, які відіграють провідну роль у забезпеченні стабільності у регіоні. 14 червня відбулася церемонія відзначення успішного виконання першого етапу демілітаризаційного проекту Трастового фонду програми НАТО «Партнерство заради миру». Проект розрахований на 12 років і спрямований на демілітаризацію 133 тисяч тонн боєприпасів, 1,5 мільйона одиниць стрілецької зброї і легких озброєнь. У церемонії взяли участь заступник міністра оборони України Володимир Омелянчук, заступник помічника генерального секретаря НАТО Річард Фро та менеджер проєктів Агенції НАТО з матеріально-технічного забезпечення і постачання НАМСА Бюлент Тюдеш. Внесок Трастового фонду становитиме близько 25 мільйонів євро. США погоджуються виступити в ролі провідної держави. На цьому етапі планується знищити 76 тисяч тонн боєприпасів, 366 тисяч одиниць стрілецької зброї та 3 мільйони протипіхотних мін.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось на п'ятому рівно за тиждень.